Гелевые акумулятори, прошлый век. Ну, чому ж це минуле сторіччя? Використовуються як гелеві, так і літій-залізофосфатні акумулятори. Звісно, літій-залізофосфатні набагато краще. В них більший, глибший цикл зарядки-розрядки, цих циклів більше, він набагато швидше заряджається, але ж в нього і ціна в рази дорожча. Тому це як з автомобілями. Audi – це класна машина, а припустимо, Honda не така класна, як Audi. Але ж і ціна Audi там починається від 100 тисяч, а на Honda від 30-40. Цифри умовні, наприклад. Тому хтось собі купує Audi, а хтось собі купує Honda. Звісно, краще використовувати літій-залізофосфатні акумулятори, але там і ціна більша. А ще краще використовувати акумуляторні батареї в одному корпусі, які під конкретний інвертор, під конкретний вольтаж інвертору, і тоді, звісно, буде ще краще. Але знову ж таки, ціна, ціна, ціна. Найдешевше виходить з гелевими акумуляторами, потім з літій-залізофосфатними в такому форм-факторі, а потім вже в монокорпусі літій-залізофосфатні під тут, наприклад, вольтаж 24 вольти, тому в монокорпусі під 24 вольти. Так, звісно, краще. Кому потрібні системи безперебійного живлення, пиши в Директ Інстаграм.